Дмитрик. Відеокамера, я буду тебе на кіно знімати. Та ходи там танцювати. Вуйко знімає, бачиш? Ти попісяв на мене? Де? Де? А, сюди. Дмитрик? Присідь, присідь.
Є, є.
Ні. Тато, куди там затанцювати?
Чоловік.
Кондуктор, не спеши. Кондуктор понимает.
Так. Помити.
Так. Нет, кондуктор понимает.
Ходи.
No. Полізли. Полізли. Іди сюди. Ходи танцювати. Я веселю включу. Андрій.
Дай, дай мені.
Тату. Ходи туди. На музику.
Чого? Чого, маленький? Не видів ще такого, та? Ага, ти. А во є, Андрійко.
Ні, ні, ні.
Любку.
Я
Ви всі так за мною не ходіть, та як єсте сі бавили. Такі бавити.
Та ходи сюди. Ходи сюди.
Олег.
А мені сюди. Тату. Іди сі збери. Тату. Так. То файна музика.
Скільки, Дмитрик, маєш? Рочок, так?
Угу.
Ти вже великий. Ага, має рочок. Є? Є, є.
Ходи, Дмитрик.
А ти. Чого? Дай ручку.
Любко, ну дайте один.
О,
А йде, йде.
дивися.
Йде до Павлика, йде.
А на телевізор.
Ой, йде, йде.
Чекайте, зараз я.
О.
Дай мені Дмитрика. Дай мені Дмитрика. Чекай. Гостів знімете. Тут я
Ви ж так близько не пхайте, ви не думайте, що...
Двоє двоє.
Чекай, пусти, пусти.
А йди.
Побажати тому похресникові.
Як хотів казати, але щось не вийшло.
Прошу, прошу.
Того не.
Коля, чесно.
Два-три слова.
Ей, не підтирайся, бо то смішно виглядає.
Мамо!
Я ще вже дивила. Я навіть не знаю,
Як, як ти?
Ну, давайте, давайте дитинку, ми, мабуть, мабуть, що ми вип'ємо.
як я ще маю дивити на ту камеру, бо я така смішна.
Де твій стакан?
Як я казала, не здоймав, то не здоймав. Тепер приїхав.
Дмитрика,
Куди пішов?
Тепер ще не здоймав.
Я ніде не йду.
Давай мені того кавалера.
Давай, давай.
Ходи. Давай, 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 трошки гривку дай то.
Колготи йому, колготи йому, колготи, колготи.
Забери ту гривку з очей, Марійка. До гори гривку. Там і пупис, і все, що хочеш там. Гривку му до гори піди.
Там є.
О, і діти куми всі коло купи, дивіться які.
Де до мами мама.
Ляля.
Сімейка невеличка.
Ай, там дивися, буде шукіні.
Ай,
А коли ви кіно туди.
Віра, де твій стакан?
Нині,
чи там здоймає має.
Ромчик, хоч іди там коло Олежика, тебе в кіно здойме.
нині подивимось.
Ну йди туди.
Трошки, Іван.
Так о.
Іди.
Ні, трошки менше.
Рома йде на, на роботу.
Та що ти кіло? Та йди, Оля буде скільки, ти там ставай бере.
Я Ольгу припущу обов'язково.
Добре, я йду до тебе.
Та забери то.
Як ти до мене, Ольга, тут буде?
Гам-гам.
Я до тебе йду.
Гамай, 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 що ж там, Марика, що він там їсть?
Я що з вами добре зроблю?
Подивись.
Сир я йому дала.
А, сир може їсти.
О, як любить.
Ой, пташечка, давай. Давай, пташечка, давай.
Ну, чисто до тебе. Правда, чиста моя дитина, не Оля?
Чисто твоя, точно.
Дмитрик.
Ну, боїться, видиш?
Точно тьотя, похожий.
Брався волосся. Ну, чисто Марійка. Ну, видиш, він ще там камеру тебе здойме.
Є?
А ти помахай вічі папа.
Рибку він треба
Помахай папа.
Та дай йому щось, Віра, бо просто не буде.
Дмитрик. Так, папа.
Ромчик, хуй сюди.
І сі стидає. Риби хоче, дай йому рибу, ну хвоста не змивай, дай йому ту середину.
Вся увага йому на тебе, правда? Ляля.
Менше ось.
Зараз.
Маруся,
Так що?
Так, не.
Віра, та що ти? Ходи сюди.
Та дай я ти стара вогером та дай їй ковбаси.
Ромчик, ходи сюди. Ходи сюди.
Я, як тобі смішно.
Буде в кіні.
Ромчик, ходи сюди, ходи тут. Ходи коло вуйка. Ми не пропадемо на Комаренку, ходи сюди.
А як вона се називає?
Оксана.
Я вже за Оксанка. Оксанка.
Дуже мама нічого ліпшого не знайшла на вогер.
Вона хотіла.
Ну, вважай, бо там є ти обоє.
Маруся. Оксанка, дивись і там.
Де звідси?
Там.
А де ж рідна мама?
Олю, не спи.
Халаті тобі не гарно, Ляля.
Стук. Страшного не витримаю.
Вирвали.
Та дівчина та говорить якийсь анекдот, бо зараз буде кіно.
Я маю, що ти хочеш?
А скільки ти тут будеш? Маю і маю. Ну так маєте, то п'є. Андрій, ти п'єш горілку.
Маю Що?
Диви. Дивись.
Маю?
Доганяє, видиш?
Повний кіно.
Тридцять сім і скільки? Вісім. Курче, видиш, вісім років хлоп має.
Таких вісім, ти що
Я три.
А, дванадцять.
будеш?
Дванадцять, одинадцять.
Все буде так.
Дивись.
Це буде.
Іван
Що він росте вгору, а ти наоборот на низ, що ти ще
Буде інтересне кіно, розказує анекдот.
Та з анекдотів кіно не вийде.
Про чурку.
Марійка, давай. Розкажи анекдот або ж кіно.
Я так буду і так буду, і в кінах, і без анекдотів.
Але інтересно.
Бери. Віра.
Саша, Саша. Саша. Андрій. Нема.
Вже на роботі спирту не мусиш пити?
Що зараз буде?
Там не меду, не їсте.
Ну, заберіть руки, ну.
Дуже тихенько, так ще не спіши, бо зараз повтікають.
Що не кава?
А що не кава?
Господині, що
Ні.
Сберегательный банк «Сбернет» принимает денежные средства на депозитный вклад
Віра, бери, Марійка. Рома.
Та чекай, мої дитини.
в месяц и начислением процентов.
А ти ще запишила, бо тебе вивалила таке. Здорово. Ай, лягла, чуть, чуть не лягла.
Шкода, що нема бабусі, ні дідуся, ні одного.
Ой, господи, як це добре трохи встати.
Підеш до кузі та й знімеш бабусю.
І дідуся.
Що, Ромчик?
Позачіпай мені.
Ромчик,
Позачіпай мені. Та сюди вже не йде.
То темно.
А то файно, то дуже добре.
А що ти нам морду здоймаєш?
А ти думаєш, що то не записує, то записує.
Та я знаю.
По Петрові ноги.
Ти нас, ти нас в хаті здойми, а не на дворі.
Що ти в баню?
Інтер'єр тут во знімеш ще там далі чи не досягне.
То цікаво.
Ой.
Маріч, вона здіймається, вона мене.
Ти там вже знімай.
Який файний хлопчик, ні? Зонька моя малесенька.
А? Чича?
Чича?
Чича, якраз зуби показав.
Ой, а ще тато горілки підливає, ні?
Заблизько.
А що йому треба строїти чи що?
То так само, як хлібом.
Ти що не була?
Так?
Ого!
Де?
Що? Їхали до Комарна, там така забава була. Ну, така дефіляда була в Комарна, ти що?
Оля, ти декором.
Ще то.
Давай, Івась,
Я Ольга собі ще то. Що ти Ольги не кликав?
Я сімнадцять вона я не знаю.
То Миколи? Ти його Миколи.
А ми разом вчора.
То запасний.
Андрій, дай мені то.
Мишко розказує анекдот про того кабана.
Що, Марія?
Е, як, як то то померзли свині.
Марія не бачить. Ти є ти?
Та розкажи анекдот, то зараз буде файне кіно.
А не була.
Місько дивиться. Я, та розкажи як замерзають свині.
Що не була? Я ще вчора Марійка приїде.
Файно розкажи.
Де?
Повний, але грамотно.
Чуєш? Давай. Він не має настрою, він мало випив.
Що Марійки не бачиш? Олю, ти що ви?
Та розкажи анекдот.
Чуєте, мальчики, виключите телевізор.
Ні, вони нас заберуть просто геть.
Я
Виключи трошки телевізор, він зараз розкаже анекдот мій. Та давай! Тобі так пасує.
Та як киш,
Ну дивися. Що? Кажу, ти розказав анекдот, як свині замерзають і не хочеш.
Я б вам перекинув, але тут треба паяти, я тобі закину.
Я забула за це.
А що перекигати?
то буде в кінці.
Він, напевно, мало випив, він не хоче розказати.
Телевізор мало. Вони хочуть кіно ще дивитися, лампу чи що там.
Яке кіно?
Якийсь Жан-Клод Ван Дам.
Ну що, давай вип'ємо тебе.
Ага, ото файно.
Поки нас доймають.
Я так пам'ятаю на Новому році, як він анекдот розказав за вовка.
Ой, ти вже знов налив? Так.
Ух, там анекдоти гнув, то було файно.
Я до, до роботи не знаю.
Міш, во щось.
А ти їдеш ровер?
Олю!
Тут навіть твій стакан.
О, Олю, там все налей.
Вона вже має налити.
І що там видно?
Оля розсіл на п'ять.
А я свої.
Ти посуду здоймаєш чи що?
Воно чогось макарон вартує.
Карватку твою.
Люди, а ти мені на що ти юшки начудив?
Не, не здоймай і не мругай.
Та де там багато? Я ще найповне не чудила.
Дуже файно.
Смотри.
Давайте вип'ємо, зараз буде анекдот Місько розказувати.
Ти сі вчепила.
А ти чого не розказуєш? Та я не вмію так.
Ну що, ну то, знаєш, мелочі жизни, як то кажуть.
Ні? Ні? Ні?
Ну, за здоров'я новонародженого.
То мело.
Кого новонародженого?
Ну, будьмо здорові.
То вже рік.
Та яка різниця?
Ну, это був большой человек.
Але новонароджений. Вся увага на нього, Микола, і так і
Слухай, Стрику, ти, ти не говори новонароджений, бо не дай Бог перший щось получить. Ще одно.
Ну, за здоров'я.
Оля, щастя, здоров'я.
За здоров'я річника.
І ще буде погоня за дівчиною.
Як росте.
Ні, досить.
Він на тьоті сильно похожий.
Ні, Хорошего понемножку.
Козаків нам треба більше.
Я не хочу, я дівчина на
Казала досить, досить, але
Ну?
Я собі Віра, бери не грій.
появилось ще.
Ні, то не моя дитина.
Дівчину можна удочерити вже в років вісімнадцять, все нормально, що ти
Кого? Кого?
Я думала, що в кінах діти ну
базариш?
То вже запізно.
такі різні. А то ні, Оля
Якраз нормально.
чотирнадцять якраз
таке не твоя дитина.
Ні,
аншлаг.
То Іванова, як не моя.
вісімнадцять, все.
Тобі саме І не Івановна, чисто бабця.
Як є коти років. Я йому шкіру заміри.
Не переживай. Так, таке якби вовк від Петра.
Толю за кума.
Ой, хлібчик є.
Який тато голодний.
А я йшла за куму, бо не було мала дитина є. А ну, вуйку, дай то Дай то чічу.
Треба, ти знімай, а я за тебе робила, я піду.
Пий, пий на здоров'я.
Думаю, вже нині заберу. Ну, зачіпуй.
А ну перестай.
Чіча?
Я йому за
Чіча. Ну, о? Чіча йому сандалі на ну, який гарний. А він буде хлоп. Та він буде хлоп, такий великий, ну. Такий наш буде хлоп гарний, ну. Ну, так, так, ти будеш така наша потіха. Тримайся. Ну, зараз. Що зробити? Знімочку тобі маленькому. Ну, ну, хай хай ручку.
Трошки Маруся туди колиску злой.
Де хлібчик?
Ой, який ладний, ой, який кавай. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, дивись, який хлоп. Наша дівчинка. А ну, вставай.
Там?
Сам. Ой. Встань. Сам. Дивись, що знімочку робить. Ой, чи ми знімочку робив мені? Якому гарному хлопчику, на. Зроби мені знімочку. А ну, будемо за рученьку ходити, а вийче зробить тобі знімочку. Ходь. Зараз ми підемо туди.
Де йде, йде?
Все. Ну, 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 а де так бочком? Та чого так бочком? Іди, йди скоро до вичі. Сам, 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 сам. Та й не шанувала. Я це помию руки, там дивиться за річку.
Вернися, Іванко, шанувати. Вернися, Любко,
Іванку буду шанувати,
Скільки не стелиться,
ти не поливала,
скільки не
вертався, ти не шанувала,
скільки
скільки не вертався,
ти не шанувала. Ну все, я. Ой, на горі два дубочки, ой, ти мій миленький, ой, на горі два дубочки, голубе сивенький.
Все, по музиці.
То зрубай мила, то зрубай мила, то зрубай, ха-ха, мила чорнобривая.
Я сокири
Не маю, ой, ти мій миленький, я сокири не маю, голубе сивенький.
Нема сьогодні.
Зароби мила, зароби мила, зароби, ха-ха, мила чорнобривая, то купи мила, то купи мила, то купи, ха-ха, мила чорнобривая.
Я робити не хочу, ой, ти мій миленький, я робити не вмію, голубе сивенький.
То здихай, мила, то здихай, мила, то здихай, ха-ха, мила чорнобривая, то здихай, мила,
То здихай, мила,
то здихай, ха-ха, мила чорнобривая.
Я здихаю.
Ну, дальше. А де ж ти м'я?
А де ж ти м'я поховаєш, ой ти мій миленький, а де ж ти м'я поховаєш, голубе сивенький?
У рові, мила, у рові, мила, у рові, ха-ха, мила чорнобривая, у рові, мила, у рові, мила, у рові, ха-ха, мила чорнобривая.
А як будеш плакати, ой ти мій миленький, ой, як будеш плакати, голубе сивенький.
У-ха-ха, Мила, у-ха-ха, мила, у-ха-ха, ха-ха, мила чорнобривая, у-ха-ха, мила, у-ха-ха, мила, у-ха-ха, ха-ха, мила чорнобривая.
Жабочка треба. А що ти мені посадиш, ой ти мій миленький, а що ти мені посадиш, голубе сивенький?
Бодачок, мила, бодачок, мила, бодачок, у-ха-ха, мила чорнобривая, бодачок, мила, бодачок, мила, бодачок, у-ха-ха, мила чорнобривая.
А як будеш плакати, ой ти мій миленький, а як будеш